Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. У даному відео я продемонструю детальне налаштування блоку управління Зубр РТ-22. Даним блоком управління комплектуються твердопаливні котли Зубр з ручним завантаженням палива. Тому сподіваюся, що ця відеоінструкція допоможе багатьом налаштувати автоматику. Ну а тепер приступимо до детального знайомства та налаштування автоматики Зубр РТ-22. Корпус блоку управління пластиковий. Блок управління може встановлюватись на верхній частині котла або з боків, з лівого або правого боку. Все для зручності користувача. У лівому куті кнопка увімкнення та вимкнення блоку управління. Зверху розташований запобіжник, який легко демонтується та встановлюється новий при різкому стрибку напруги. З лівого та правого боку ми бачимо пластикові отвори, завдяки яким ми можемо прикріпити блок управління до металевої кріпільної планки. Ось так вона виглядає. Внизу ми бачимо 4 кабеля. Перший кабель – живлення, підключення до мережі. Другий – вентилятор, підключення до вентилятора. Третій – циркуляційний насос. І четвертий – датчик температури теплоносія. Датчик температури теплоносія кріпиться на патрубок подаючого теплоносія та затискається хомутом. І також зверху робиться теплоізоляція, щоб датчик працював коректно. Початок основних налаштувань. Блок управління вмикається кнопкою, яка розташована зліва в нижньому куті і відповідає за увімкнення та вимкнення блоку управління. Ми зараз знімаємо відео без котла, тому на дисплеї автоматики показує фактичну температуру у приміщенні плюс 21 градус. Перше налаштування – температура. Перше, що необхідно зробити для налаштування блоку управління, це встановити бажану температуру вихідного теплоносія. Рекомендована температура теплоносія щонайменше плюс 60, 60, менше не можна, але не більше, ніж плюс 80. 80 максимальна можлива температура. Натискаючи клавішу плюс, температура теплоносія збільшується, мінус зменшується. При роботі твердопаливного котла нижче 60 градусів Цельсія активно утворюється конденсат і відкладення на стінках котла, що значно зменшить коефіцієнт корисної дії котла та також зменшить термін експлуатації котла.
При роботі котла вище 80 градусів Цельсія є можливість його закипання. Тому рекомендовані заводом «Зубр» температурні режими роботи твердопаливного котла не менше ніж 60 градусів Цельсія і не більше 80 градусів Цельсію. Потрібно обов'язково дотримуватися. Бажана температура теплоносія – це та температура, яку вкаже користувач, і блок управління за допомогою подачі повітря і припинення подачі повітря буде підтримувати задану температуру з точністю до 1 градуса. Другий параметр, який необхідно налаштувати на блоці управління, підписаний ЦП. Продування, робота, час надування повітря. Значення задається в секундах від 5 до 59 секунд. Заходимо в меню. Зайшли. Шукаємо ЦП. Бачимо, ЦП знайшли. Заходимо в меню і налаштовуємо. Мінімально 5 секунд, максимально 59. Бачимо. Ну, наприклад, ми обрали необхідний нам параметр, умовно 25, натиснули ще раз меню і його зафіксували. Все, ми зафіксували 25 ЦП. Зараз я розповім, що це таке ЦП. Це час надування повітря, значення задається в секундах від 5 до 59 секунд, це я вам сказав. Ця функція ЦП означає, що вентилятор буде вмикатися на певний час в секундах після досягнення котлом заданої температури. Він необхідний для того, щоб коли котел набрав задану температуру теплоносія, наприклад 60, і вимкнувся, вентилятор вмикається навіть якщо температура теплоносія не змінилася. Тобто вона була 60 і є 60, щоб паливо в котлі не згасло і не накопичувалися димові гази. Потім вони осідають у вигляді смол, якщо їх не продувати. Які параметри ЦП я рекомендую? Для дров рекомендований час надування 10-15 секунд, для брикету 15-25 секунд, для вугілля не менше 25 секунд. Все залежить від потужності котла та якості палива. Третій показник, який ми будемо налаштувати, це перерва продування, ПП. Продування перерва, час між надувами. Вона йде в хвилинах. Шукаємо меню, затиснули, бачимо ПП. Заходимо. Мінімально 1 хвилина, максимально 99 хвилин. І зараз я розкажу, що це за параметр, як він працює, для чого він потрібен.
Значить, час між черговими продувками зазвичай ми встановлюємо час між надувами 5 хвилин. Але якщо ви помітили, що котел загас у процесі очікування, то цей показник можна зменшити до 3-4 хвилин або збільшити час надуву в секундах. Якщо ви помітили, що при досягненні бажаної температури 60 градусів котел далі набирає температуру і заходить в режим закипання 85-87, тоді час надуву треба зменшити в секундах, а час між надувами збільшити в хвилинах, щоб уникнути закипання котла. Як це працює? Через кожні 5 хвилин вентилятор буде вмикатися, а час надуву встановлено 15 секунд. Цього буде достатньо, тобто вентилятор кожні 5 хвилин буде вмикати на 15 секунд і видувати гази, що скупчилися, коли твердопаливний котел буде в режимі очікування. Четвертий показник ОБ – швидкість обертів вентилятора, продуктивність вентилятора, потужність 30 мінімальні оберти, 99 максимальні оберти. Заходимо в меню, ОБ, заходимо. 99 – це максимальна потужність вентилятора і 30 мінімальна. Вибрали, наприклад, 35, натиснули меню, зафіксували. Розповідаю, як правильно налаштувати параметр ОБ. І що це таке? Що таке продуктивність вентилятора? Це скільки повітря вентилятор подає в камеру згорання котла. Цей показник налаштовується індивідуально, залежно від виду твердого палива. Але з практики скажу вам, для твердопаливних котлів побутових потужністю до 30 кВт даний параметр для дров налаштовується від 30 до 50, в залежності від породи та вологості, а для вугілля від 50 і вище. Для кожного виду твердого палива продуктивність вентилятора необхідно змінювати. Вологість, порода деревини напряму впливає на кількість повітря, що подається в камеру згорання. Цей показник важливий для якісного спалювання твердого палива і економної довговічної роботи котла. А якщо ми використовуємо вугілля, то показник кількості повітря, що подається в камеру згорання, значно збільшується. Показником правильно налаштованої автоматики за кількістю повітря будуть такі складові. Перше. Температура димових газів повинна бути при досягненні заданої температури теплоносія не більше паспортної, наприклад, максимальна 180 градусів Цельсія, і не менше паспортної, мінімальної 100 градусів Цельсія. Тому ми рекомендуємо після шиберної заслінки ставити датчик температури димових газів та дивитися при якій температурі димових газів працює ваш котел. Чим це загрожує, якщо ми не будемо цей показник налаштовувати? Перше, велика продуктивність вентилятора, якщо повітря багато, буде перевитрата палива і мала тривалість горіння на одному завантаженні твердого палива. Температура димових газів більше 180 градусів Цельсія. Друге, мала продуктивність вентилятора, якщо температура димових газів 100 градусів Цельсія і менше. Це може призвести до забруднення димоходу і стінок котла, недогорання твердого палива, що призведе до більш частого обслуговування твердопаливного котла і зменшення його терміну експлуатації. Наступний показник, за яким ми розуміємо, що автоматика налаштована правильно, це паспортна тривалість горіння на дровах і вугіллі. Якщо тривалість горіння значно менша за паспортну, значить кількість повітря потрібно зменшити. Якщо ж тривалість горіння перевищує паспортні дані, отже кількість повітря, що подається, потрібно збільшити. Наступний показник, по якому ми розуміємо, що автоматика правильно налаштована, це швидкість досягнення котлом заданої температури теплоносія. Якщо котел не набирає задану температуру, пройшло там 1-2 години, значить кількість повітря, що подається, потрібно збільшити. Якщо ж котел дуже швидко набирає задану температуру теплоносія і відразу ж переходить у режим очікування, тоді кількість повітря потрібно зменшити. Як бачите, дорогі друзі, налаштування автоматики Зубр не може бути стандартним для кожного котла Зубр. Багато параметрів автоматики впливають на правильну роботу твердопаливних котлів Зубр. Ну і також хочу сказати, що на правильну роботу котла впливає правильний вибір потужності котла для опалення будинку. Не можна брати котли з великим запасом потужності та навпаки. Для правильного підбору котла за потужністю ви можете звернутися до наших фахівців компанії ТТСК. П'ятий показник, який ми будемо налаштовувати, це ОП – оберти вентилятору під час продування, продуктивність вентилятора. Як зрозуміти, що даний параметр ми правильно налаштували? Якщо під час продування температура теплоносія починає рости вище встановленої, це означає, що повітря багато і продуктивність вентилятора потрібно зменшити. Якщо ж під час продування температура теплоносія падає, то цей параметр потрібно збільшити. Автоматика під час продування повинна тримати задану температуру. Виставили 60, тримає 60. З практики для дров даний показник потужності вентилятора від 30 до 50, для вугілля від 50 і більше. Шостий показник, який ми зараз будемо налаштовувати, це ТП – температура підключення циркуляційного насосу системи опалення. Підключається насос, вмикається насос від 25 до 70 градусів Цельсія. Заходимо.
Вибираємо ТП, мінімально 25, максимально 70. Зараз я розкажу, для чого цей параметр потрібен. Цей параметр відповідає за температуру увімкнення циркуляційного насосу. Це означає, що при досягненні котлом температури теплоносія 55 градусів Цельсія, тобто коли вода в котлові прогрілася, увімкнеться циркуляційний насос і теплоносій піде із котла за системою водяного опалення. Встановлювати цей параметр нижче 55 градусів Цельсія неефективно, так як насос буде циркулювати холодний теплоносій, що призведе до утворення конденсату в камери згорання під час розпалювання котла. І також параметр увімкнення насосу потрібен для того, щоб насос, коли котел загасне, автоматично вимкнувся, а вимикається він на 5 градусів Цельсія нижче заданої температури увімкнення циркуляційного насосу. Тобто 50 градусів він вимикається. Сьомий показник HI – гістерезіс. Заходимо в меню HI гістерезіс. Мінімально 1, максимально 5. Тобто, обираємо там 5, меню зафіксували. Для чого цей параметр, я розповідаю. HI гістерезіс – це параметр, який позначає різницю температур, враховуючи, яку контролер буде вмикати і вимикати насос. Встановлюється від 0 до 5 градусів. Рекомендую ставити її на 5 градусах. Восьмий параметр, який ми налаштовуємо, ТО – зменшення сили продування від 0 до 10. Шукаємо ТО, заходимо в меню від 0 до 10. Для чого він потрібен і як він працює? Означає параметр зменшення потужності продування вентилятора перед досягненням заданої температури. Функція PID. Правильність цього параметра налаштовується індивідуально, залежно від потужності котла, потужності вентилятора та виду палива. Налаштовується таким чином, щоб задана температура теплоносія не йшла вгору. Як це буде працювати? Ви поставили температуру бажану 60. Котел нагрівається до 50 градусів Цельсія і з 50 градусів Цельсія оберти вентилятора максимально зменшуються, щоб котел досяг 60 градусів та її підтримав, щоб котел не набрав 65 або 70 градусів Цельсія. Дев'ятий параметр ТУ – температура відключення контролеру. ТУ – температура відключення контролеру. Мінімальна 25, максимальна 50. Я рекомендую ставити на 40.
Ось так, зафіксували. Поясню вам чому. Наприклад, ви виставили температуру відключення контролера, вентилятора 25 градусів. І коли котел не охолоне до 25 градусів, вентилятор буде постійно подавати повітря, а це може бути і всю ніч. Тому я рекомендую ставити 40 для того, щоб котел перегорів, температура впала до 40, вентилятор вимикається, щоб він не працював всю ніч і не заважав вам бути в приміщенні. 10. Параметр БУ. Увімкнення та вимкнення звукового сигналу. Зайшли в меню, знайшли БУ, знайшли. 1. Сигналізація вмикається, тобто при роботі у нас подається звуковий сигнал. Якщо він вам заважає, заходите, БУ, натискаєте 0, зафіксували, і блок управління працює без звуків. Комусь так буде зручніше. 11-й останній параметр УФ – заводські налаштування. 1. Тобто заходимо в меню, УФ. Якщо ви щось налаштували і котел став працювати некоректно, натиснули в УФ, зайшли одиничку, зафіксували, і блок управління переходить до заводських налаштувань. Все, це були останні налаштування цього блоку Зубр РТ-22. З вами був Максим Яковець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок для повідомлень про вихід нових відео. У кого залишилися питання щодо налаштування автоматики Зубр РТ-22, пишіть питання нижче під відео в коментарях. Наші фахівці з радістю дадуть відповідь на них. ТТСК. З нами ви будете знати про котли все. Дзвоніть та переконайтеся.